Одна з найдавніших різдвяних традицій – це свята вечеря. З цього року і надалі українцям пропонують святкувати Різдво за григоріанським календарем двадцять п'ятого грудня разом з християнами західного обряду.
Тож святвечір, відповідно, зустрічатимемо двадцять четвертого грудня. На столі цього дня має бути дванадцять страв, досить скромних, адже до Різдва ще триває піст. За однією з версій, число дванадцять означає кількість місяців у році, за іншою – кількість апостолів.
Ми ж сьогодні вирішили розказати, які страви традиційно клали на стіл наші батьки та прабатьки, а також поділимося двома сімейними рецептами приготування найголовнішої різдвяної страви – куті.
У моїй родині завжди клали на стіл голубці з рисом та грибами. Нагадую, що страви увечір перед Різдвом повинні бути пісні, тож готуємо голубці саме з грибами. Маленька хитрість, їх краще приготувати за день до святвечора, тому що вони настояться ніч і будуть смачнющі. Рецепти усіх сьогоднішніх страв ми залишимо в описі під відео.
А для мене святвечір завжди асоціювався з бабусиними варениками. Ця страва на столі символізує достаток родини. Для начинки є безліч варіантів – картопля, тушкована капуста, картопля з капустою, з грибами, з сиром, солоні або солодкі. Але традиційно роблять велику порцію вареників з картоплею, а у них кидають декілька з сюрпризом. Кому попадеться з гречкою, той матиме достаток, а кому з цукром – солодке життя.
На перше у багатьох родинах на святвечір готували грибну юшку або пісний борщ. Можливо, ця страва зараз не така популярна, але раніше вона була обов'язковою. Як правило, борщ тоді готували з чорносливом та грибами. Він символізував мир і злагоду.
Січеники з гороху. Також страва трохи підзабута серед сучасних господинь. Вона символізує сльози Божої Матері, пролиті за гріхи людей. Простими словами, це такі котлетки з горохового пюре, цибулі та яєць.
Смажена, запечена або заливна риба. Риба – це символ віри, що є невід'ємною частиною християнства, тож на столі у святвечір вона має бути обов'язково. Як казала моя бабуся, щоб у наступному році ми усі почували себе як риба у воді.
Пісні деруни. Такі дерунчики готуються лише з натертої картоплі та цибулі. До речі, варто пам'ятати, що порції на святвечір слід робити також не велетенські, адже на столі всього має бути потрошки.
Салати із солоних огірків, кислої капусти та цибулі. Тут все просто. Цибулину, декілька солоних огірків нарізають кільцями і змішують їх з квашеною капустою у таких пропорціях, як кому до смаку.
Тушкована капуста з грибами – також одна з найулюбленіших моїх страв. Символізує міць, згуртованість і спільну плідну працю. Подавати страву можна як холодною, так і гарячою.
М-м, Варена картопля, змащена товченим часником з олією. Ще одна проста традиційна страва на святвечір. По суті, це картопляне пюре з перетертим часником та олією. Тут пропорцію визначайте самі, враховуючи кількість людей за столом.
Десята та одинадцята страва – це узвар та хліб або калачі. Так, вони також враховуються як повноцінні страви. Адже було прийнято, щоб господиня сама пекла хліб або калачі на святвечір чи Різдво.
Ну і нарешті візьмемося за кутю.
У мене на Закарпатті ми готуємо кутю ріденькою, як холодний суп, і не дуже солодкою. Для цього відварюємо пшеничку, перетираємо у макітрі, якщо немає, то у іншій тарі, мак так, щоб він пустив білий сік. Тому у нас в родині це роблять чоловіки, адже це потребує нічогенької сили. Додаємо горішки, сухофрукти, ложку меду та родзинки і розбавляємо усе це кип'яченою теплою водою, щоб вийшла ось така консистенція. Ну як?
Слухайте, однозначно смачно, але на свій смак я б додала ще пів літру меду. На жаль, у моїй сім'ї як такого традиційного рецепту куті не збереглося. І я вже як господиня, як мама вигадала свій рецепт куті, який ми у сім'ї називаємо солодкою комою. Тому що в рецепт входить рис, <laughs> а далі халва, шоколад, <laughs> горішки і курага. А готую її наступним чином. До відвареного рису додаю подрібнену халву. Сумлінно вимішую, можна додати трішки водички. Солодкою цю кашу і посипаю подрібненими горіхами, шоколадом і курагою. Смакотень! Таку велику тобі зберу ложку, нічого мені тобі не шкода. <laughs>
Боже, в мене цукровий шок.
Я ж казала, солодка кома. Не знаю, смакотень, смакотень.
Мінус халва, мінус шоколад і клас.
Ідеально. Я просто на, на цукровій хмаринці.
Я померла.
Хочеш ще?
Ні. Це спеціально, щоб мало їли за столом. Я знаю, всі з'їли по ложці, можна дванадцять страв не готувати.
У мене багато дітей. У мене кутя зато ніколи не залишається. А яку кутю роблять у ваших родинах? Діліться з нами у коментарях обов'язково.
І нехай Різдво цього року не таке, як усі ми чекали, але нумо зберігати наші національні традиції, зв'язок поколінь та тепло у родинах.
Бережіть себе та своїх найдорожчих, тихих і радісних вам свят.